На сонце дивитись не можна, але спокуса. Його промінь прозорий на дотик і колючий на смак, палить нутрощі і проходить наскрізь. Віднині ти провідник. Промені слів, як голки, пронизують мозок, вивертаючи на нівець здоровий глузд. Де твоє раціо? Де? Словотік бурлить без кінця. Бризки, іскри, віхи сенсів гойдаються у віддзеркаленнях істин. Дихаєш слововтіхами, живеш словострумами, загортаючись у променеве тепло. Енергія слів нуртує венами і проростає крізь пальці знаками на папір. Ти відтепер хворієш. Це променева хвороба. Ти граєш променем слова у небезпечну гру. Промінь впадає у крапку, словометричну фігуру, коло або квадрат. Це магія слововиверту. Поезія все округлює, проза опрямокутнює. На сонце дивитись не можна, але запізно. Ти живишся ним, хвороба невиліковна. Слова – це єлей для твоєї світочутливості. Бо з кожною хвилею збільшення чистоти коливання творчого ти деміург. Крізь твої пальці тече цілий всесвіт. Ти дияволо янгол та нато Ерос. Ти з променем слова у правій руці. Промінь – твоя життєдайна міць, здатна створити нового тебе і водночас убити. Він пілігрім із метафізичних світів. І доки ти не даси свободу слову, що лоскоче, хлюпоче й тисне, промінь рентгенить тебе клітинно, під прицілом тримає лазерним. Ти абстракція, ти хворий. Ти світишся словом зсередини і запалюєш всіх, що поряд.
На сонце дивитись не можна, але це доля. Ти світло обранець, промене бранець, сонця поезії жертва. Чи стане тобі сил не померти і жити з променем слова?